Із робочим візитом на Рівненській АЕС побував голова обласної військової адміністрації Олександр Коваль, делегати органу виконавчої влади та начальниця Вараської районної адміністрації Людмила Мариніна. У межах зустрічі вони спільно з генеральним директором та головним інженером РАЕС побували в машинних залах та на блочних щитах управління енергоблоків станції. Мета візиту – ознайомлення нового очільника ОВА з енергогенеруючим підприємством та налагодження подальшої співпраці з атомною станцією. Олександр Коваль наголосив, що Рівненська АЕС – об'єкт державного рівня, отже взаєморозуміння та командна робота вкрай важлива.
Сьогодні мій візит, перш за все, ознайомчий з приводу того, щоб подивитися, як працює станція, як відбувається життєдіяльність станції під час військового стану, ну і, звісно, безпекові заходи, які є сьогодні надзвичайно важливими для всієї країни. Це об'єкт пріоритетності номер один в області, і він вимагає особливої уваги сьогодні не тільки від мене особисто, а від всієї складової сил оборони. Тому е, я впевнений в тому, що от те, що ми сьогодні почули про блекаут, як станція пройшла, як вона працює з захистом, це якраз і є заслуга вашого колективу, заслуга всієї системи оборони. Тому я тут дякую кожному за роботу і надіюся на те, що якраз безпекові заходи для нас є пріоритетом, і ми ці всі питання, які сьогодні стоять перед нами, нагально виконуємо на високому рівні.
Після обходу промайданчиком керівники АЕС та представники обласної військової адміністрації провели виробничу нараду, обговорили питання обороноздатності стратегічного об'єкта, економічні питання та такі, що й надалі забезпечуватимуть стабільне енергопостачання. Очільник ОВА подякував енергетикам за надійну атомну генерацію. Генеральний директор АЕС Павло Ковтонюк зазначив, що така співпраця важлива для всього регіону, адже енергетична безпека – одне з першочергових завдань як атомників, так і державної влади в цілому.
Відбулася така невелика нарада в нашій станції, де керівник військової обласної адміністрації підтвердив і своє відношення, досить серйозне відношення до Рівненської атомної станції як надзвичайно потужного виробника електроенергії, який забезпечує не тільки електроенергію там Рівненської області і наповнює бюджетом, ну, найбільшим, мабуть, часткою бюджету Рівненської області, а і виробника, який забезпечує стабільність енергосистеми України.
Тетяна Федорова, Павло Жих, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».